Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI і я її куратор Ярусевич Олександр. Ми продовжуємо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з математики, і сьогодні у нас тема нерівності. Розглянемо таку задачу. Розв'яжіть нерівність. Е, дріб в чисельнику х квадрат мінус чотири ікс плюс три поділити на х квадрат мінус десять ікс менше рівне нуля. Е, у відповідь запишіть найбільше ціле число, яке задовольняє задану нерівність. Отже, перепишемо умову нашої задачі. Маємо х квадрат мінус чотири ікс плюс три і х квадрат мінус десять ікс менше рівне нуля. Застосуємо для розв'язку цієї нерівності метод інтервалів. Для цього нам треба і чисельник, і знаменник розкласти на множники. Як ми можемо розкласти на множники квадратний тричлен х квадрат мінус чотири ікс плюс три? Для цього потрібно визначити його корені. Давайте зробимо це. Х квадрат мінус чотири ікс плюс три. Ну, щоб визначити його корені, можна сказати, що ми просто вирішуємо рівняння чисельник, прирівнюємо до нуля. І дискримінант, відповідно, шістнадцять мінус чотири на три дванадцять дорівнює чотири. Х один, два, це чотири, плюс мінус корінь з дискримінанта два і поділити на два. Отже, бачимо, що у нас один корінь х один це буде з мінусом чотири мінус два два, поділити на два один. І інший корінь чотири плюс два шість, ділено на два три. Два корені. Якщо квадратний тричлен має такі два корені, то його легко розкласти на множники в такому вигляді. Х квадрат мінус чотири ікс плюс три дорівнює х мінус перший корінь на х мінус другий корінь. А, так, значить, чисельник ми розклали на множники, знаменник досить просто розкладається. Зараз подивимося як. Отже, в чисельнику ми записуємо х мінус один на х мінус три. В знаменнику х можна визнати за дужку. Це буде х на х мінус десять. Менше рівне нуля. І чисельник, і знаменник розкладені на множники. Отже, почнемо застосовувати метод інтервалів. Що ми робимо? Ми будуємо вісь іксів і на цій осі відкладаємо всі корені, що зустрічаються в чисельнику і знаменнику. Всі корені – це значить ті точки, ті ікси, при яких у нас чисельник та знаменник перетворюються у нуль. Отже, перший корінь з цієї дужки одразу зрозуміло, що це одиниця, тобто при х дорівнює один ми отримаємо нуль в першій дужці. З другої при х дорівнює три Ми отримуємо корінь. Далі в знаменнику один простий х дорівнює нулю. І врахуємо, що так як цей корінь знаходиться в знаменнику, тобто при х дорівнює нулю у нас е, знаменник є нульовим. Отже, так як на нуль ділити ми не можемо, ми ті точки, які з знаменника, відкладаємо отак виколотими, що значить, вони не будуть належати нашому розв'язку. І з іншої дужки х дорівнює десять. Теж точка виколота. Далі, як ми вирішуємо в методі інтервалів. Вибираємо будь-який із інтервалів. Ну, виберемо інтервал х більше десяти. При х більше десяти кожна з дужок легко перевірити, при будь-якому х підставлячи, ми отримуємо тут додатнє значення, додатнє, додатнє і додатнє. Отже, їхній добуток буде мати додатнє значення при х більше десяти. І далі в кожній точці у нас значення буде мінятися. Тобто плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Ми розбили нашу пряму на інтервали. В тих інтервалах, що позначені плюсами, наш вираз є додатнім, в тих інтервалах, що позначені мінусами, наш вираз є від'ємний. В даній задачі у нас стоїть знак менше рівне, тобто нас цікавить м, ті інтервали, які від'ємні. Так, дивимось, значить, які це будуть інтервали. Перший інтервал від нуля до одного, нуль не включено, один включно, і інший інтервал від трьох включно до десяти не включно, тому що точка виколота. Отже, це розв'язок нерівності. А нас просять у відповідь запишіть найбільше ціле число, яке задовольняє задану нерівність. Найбільше, отже, беремо другий, більший інтервал, і найбільше ціле. Е, число десять не входить у наш розв'язок, адже кругла дужка. Отже, найбільше ціле число, яке входить в цей розв'язок, буде х дорівнює дев'ять. Отже, відповідь ми повинні записати х дорівнює дев'ять. На цьому все. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі і отримуйте нові відео з математики. Все. На цьому.